А смішно. Що тепер робити? Що толкати надо? Що робити?
Виталкуємо.
Советчик з тебе не кудиш.
Угу.
Що ти мене питав, кажеш? Ти ж водитель, ти дивись, куди тобі їхати.
Ти їдь довгий. Бач, куди їдеш.
Мало ли що можу сказати, що
А та куди дорога веде?
Це на пруд, на канал туди. Там бригада, там птічник колись був, качатник. Ми це оттуда піднімалися малі, бігли сюди, тут клубника була.
Щось посадила, що це посадила?
А я не знаю, не свиріпа, не похоже на свиріпу.
Ні, мені кажеться, або кінза, або це приводчик там вже є. Він викопав, і цей приводчик вже з корнем садить, ну там, де він садить кулянту.
Да. А, я понял. Не саженцев, да?
Да. Це, ну там випад є якийсь там, ну, це. Ну, вот, по поле, що тут? Работай спокійно.
Та заїхав з тої сторони машини, за посадки не видно.
Та, що тут стоїш? Нічого, я ночую, що я стою?
Переніс.
Ночую, поламався, що, нельзя?
А ні, навіть сюди заїхав, тако з тої сторони.
А я ж кажу, да. А люди там працюють, що вони чуть полягали, там десь пішли, то і все, що там.
Через посадку переніс.
Це пшениця чи ячмінь?
Це даже не.
Пшениця.
Ну ти бачиш, яка висока.
Це озима, це озима.
Це падалишня.
Да. То це може теж падало.
Ні-ні, не ця культурна. Оце падалишня заказати.
Ти що?
Солому, да.
Леніна ночью. Ескаватор работає.
Угу. Так а вони щось роблять, щось воду останавливали, а пруди повні вже стоять з водою.
Вони спускають їм на сіять, а не можуть, бо води повно, вони не можуть в цьому году нічого робити, а їх же ж там гноблять быстренько, ну, сроки, то все. Що ви собі думаєте, а?
А то що на той горі?
Работайте.
Це курган.
Угу. Ні, що тут за пам'ятник?
Там плита було написано колись, ми малі були, бігали туди. Охороняється держзаконом УССР.
Ага.
А там копати не можна було.
Ой, ой.
А тут колись культивували, і ззаді культиватора знайшли арбалет.
Кудись бої йшли.
Ну тут турки.
Надо мною дрон літає. Стоїть над хатою, знімає мене.
Да?
Ці дачі трошки стоїть, а весь висить.
Ну, привіт.
Ось черешня.
Друзі, у нас уже вечір. На дворі темно. Сьогодні так холодно було, що ми на дворі були мало, в основному в хаті. Оля сьогодні вдома була. Щось голова боліла в неї. Чи на погоду, чи знов якийсь вірус. А я зайнялася трохи шиттям. Оце таку спідничку дошиваю. Залишилася ось тут ззаду. Це змійка вже пристрочена. Оформити оцей верх. Зробити його вже так до діла гарненько. Ще трошки лишилося. Мені треба його прострочити, але перед цим я отак зметую, щоб воно трималося. Сантиметра два, отак, отут буде строчка проходити, для того, щоб оця підкладочка, щоб вона не заверталася. І буде така гарна спідничка.